Мій червоний прапорець. Приходить до мене новий студент і розповідає мені, як працювати і що робити. Подібні пости я неодноразово бачила у соцмережах і хочу сказати, що у нейромовному коучингу це не червоний прапорець, це великий зелений прапор. Що відбувається? До вас приходить автономний студент, який знає, чого хоче і як йому подобається навчатися. Ми же хочемо, щоб у навчанні наші студенти були автономними. Ця автономність задіває емоційний тригер статусу викладача, тому що існує ієрархія, і викладач щонайменше на сходинку вище за студента. У нейромовному коучингу ієрархії немає, існує партнерство. Ми також знаємо, що мозок кожної людини унікальний. Одна третина успадковується генетично, решта – це наш досвід. Тому немає двох людей, які навчаються однаково. І наша задача у нейромовному коучингу якраз спитати та знайти те, що працює для цього конкретного студента, і зробити максимально індивідуальний підхід до навчання.